Так, розкажу, як працює сила думки прямо під час моєї проходки 12 кілометрів усвідомленої ходьби. От я зараз йду і слухаю прекрасну мою улюблену книгу, фільм «Секрет». Я дуже вам раджу переслуховувати іноді її, хоча б раз на рік, <laughs> або раз на декілька <clears throat> років, або декілька разів на рік. Ну, коротше, робіть це, щоб згадати, що насправді ваше життя — це не просто кістки, м'язи, покушать і так далі. Да? Да, так символічно, що я сказала, що не просто, і да, тут мусорка така на фоні. Ну, коротше, про що я думаю? <coughs> Бляха, а що я хотіла сказати? Куди моя думка зараз пішла? А, все, згадала. Тобто сенс цього фільму, цієї книги в тому у законі тяжіння. Ви пам'ятаєте, да, це? Так буде краще. Сенс у законі тяжіння. Закон тяжіння, the law of attraction, як говорять американці, або авторка цієї книги, цього твору, вона каже, що для того, щоб у вас було те, що ви хочете, вам треба відчути себе людиною, відчувати постійно себе тією людиною, у якої це вже є. Тобто на ваш стан, на вашу вібрацію внутрішню, на ваші емоції притягуються рівно такі ж самі емоції. Розумієте, да? Як до магниту притягується магнит. Тобто, якщо ви хочете вийти з боргів, наприклад, вам не треба думати про те, що, Боже, як в мене багато боргів. Ці рахунки навалюються <laughs> днем і вночі. І знову я повинна, маю комусь віддати, заборгувала і так далі. Ви маєте зосередитись на тому стані людини, в якої немає боргів, в якої є достатньо грошей. Людина, яка кожного ранку встає і відчуває цю свободу, яка спокійно відчуває цю силу в тому, що гроші є. Насправді гроші є скрізь, ви ж це можете побачити. Ось, головне тільки свою увагу спрямувати саме туди. Зараз я хочу вам навести приклад. Я просто протестувала зараз закон тяжіння прямо в дії, прямо на трасі здоров'я, де я йду зараз свої 12 кілометрів. В чому сенс? Я загадала, окей, а як же ж створити той стан людини, у якої, наприклад, є ті гроші, да? Або є те, чого ви хочете, або є, наприклад, да, та машина, та квартира, ті відносини, те тіло, мрії, або будь-що, не знаю, просто чашка кави, яку ви хочете вже тут і зараз отримати і випити.
Вам треба просто відчути, заплющити очі і відчути себе в тій картинці, де ви це маєте. Які відчуття, які почуття. І що я зробила? Я прямо протестувала тут і зараз цей закон. Прямо на трасі здоров'я я закрила очі і уявила, я хочу побачити зараз на трасі здоров'я дівчину або жінку, яка йде або біжить обов'язково у якомусь рожевому елементі одягу. Рожевому. Розумієте, я в чорному, все навколо зелене. Я хотіла побачити таке яскраве, яскраво рожеве, прям таке кислотне. Ось. І тому я собі заплющила очі і побачила дівчину, яка біжить до мене. Да? То в неї була куртка рожева, потім я побачила, що в неї рожеві кросівки, потім я побачила, що в неї рожеві лосини, потім, що в неї якась там сумочка рожева. Коротше, вся вона була в рожевому. І я відчула свій стан людини, яка просто посміхається. Думаю, боже, як класно, що от те, чого я хотіла, воно вже сталося. Да? Тобто на простому, на елементарному. Тут прикол в тому, що ось ця дівчина в рожевому, вона насправді мені нічого не дає. Да? Я нічого не маю особистої якоїсь прив'язки до того, чи буде ця дівчина взагалі про мене, повз мене, чи не про мене. Тобто я від цього не стану багатшою, дорослішою, да? Якоюсь там розумнішою, я не знаю, щасливішою, стрункішою чи щось інше. Да? В мене в кармані не з'являться від цього гроші, умовно. Або не з'явиться те, чого я бажаю, там нова автівка якась. Від того, що я просто побачила дівчину в рожевому. І тому, саме тому, що типу, тут немає якоїсь прив'язки до цього емоційної моєї, це мені було дуже легко уявити і легко притягнути. І просто я це уявила, розплющила очі і все, почала далі слухати книгу. І вже через 5 хвилин за рогом, там через 7, я навіть не засікала, чесно, я побачила дівчину, яка йде в такій рожево-кораловій кофточці. І зрозуміла, ага, так, колір вже наближається до того, як я побачила, але вже близько. Я посміхнулася і подумала, вау, клас, як це круто працює. Далі, ще трохи вдалині, я побачила, значить, дівчину в рожевих лосинах, але вона була дуже далеко від мене, десь метрів 700, і я не могла роздивитися того кольору. І я також відчула <laughs> це відчуття, яке я побачила спочатку, коли собі уявляла цих дівчат, цю дівчину в рожевому, да? Тобто я побачила вже <clears throat> другу дівчину вже в рожевих лосинах. Да? Тобто, уявіть, різні елементи одягу Потім, стоп. Першу дівчину я побачила на велосипеді. Вона була в рожевих, мать його, кросівках і в такій рожево-кораловій кофточці. Потім була наступна в кораловій, потім лосини рожеві. І, ну, типу, кольори були трохи по відтінках, не підходили під той, який я бачила. Ну, тобто, хтось міг би зупинитися тут і сказати: ну все, достатньо, всесвіт, дякую. Я притягнула те, що хотіла побачити. Я побачила те, що хотіла побачити, да? Але я така думаю, ну, а що мені заважає побачити саме цей колір, да? Що мені заважає от відчути і побачити саме дівчину в такому яскраво рожевому кислотному кольорі? І все, і знову відпустила це, знову її так глянула в своєму підсвідомому. І просто через який час я знову піднімаю очі, і на мене біжить, саме біжить, бо я уявляла її біжащою на себе. Біжить дівчина саме в тій кофті, в ультрарожевій. І я просто дивлюся на це і думаю, дякую, Всесвіт. Ось вона. Подивіться, <laughs> це вона. Рожева кофта. Я відчула це почуття, знаєте, вдячності, посмішки, радості. Те саме, яке я відчувала, уявляючи собі цю дівчину. Ось так працює закон тяжіння, закон Всесвіту. Ну, от зараз йде жінка в рожевих кросівках. Я це бачу. Попереду прям йде на мене рожевих чи коралових, якихось таких. Тож, <laughs> ну, коротше, боже, це прикол просто. А ви можете мені сказати, та це ти налаштувала фільтр, да, там. Бачите, да? Вона прийшла в рожевих кросівках. Ти налаштувала фільтр такий, і все, тепер ти скрізь бачиш тільки рожеве. Так, це працює саме так. Навколо, як це можна пояснити? Навколо дуже, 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 просто мільярди можливостей зробити все те, що ви хочете. І мати все те, що ви хочете. Просто ваша задача <laughs> налаштувати цей фільтр дійсно. І бачити ці можливості, розумієте? Бачити те, чого ви хочете. І воно до вас буде притягувати і вчасно брати це. Тобто, зрозумійте, якщо ви забажали, не знаю, там, відносини мрії, то повірте, відносин мрії і варіантів, як до вас може прийти ця людина мрії, їх просто дуже багато. Але вам треба налаштуватись на стан людини, у якої є відносини мрії. І ви просто офігієте від того, Як багато можливостей одразу ви зустрінете. Можливостей вступити у відносини, вийти заміж, покохати, бути коханою і так далі. Понімаєте? Тобто їх буде дуже багато, і ви офігієте від того, наскільки ізобільний мір. Посмотрите, скільки трави навколо, да? Скільки листочків на деревах, їх просто мільярди. Розумієте, природа, вона завжди, і Всесвіт, вона завжди дає мільярди нам різних можливостей. Тому, люди, ось так працює закон тяжіння. Просто спробуйте це. Про свій, зараз отут от ви побачите відео про мої 120 кілометрів за 10 днів. Зараз саме, знімаючи це відео, я йду у свій наступний челендж. 250 кілометрів за 21 день. Повірте, під час цієї ходьби зі мною відбуваються такі інсайти, такі піздеці в хорошому сенсі. Я притягую таку до себе потужну взагалі енергетику, такі результати маю, що вам просто, ви просто офігієте. От тут подивіться це відео, да? Я зараз тут його прикріплю. <clears throat> Перейдіть на нього, подивіться, і ви зрозумієте, як це відбувалося, що це мені дало. Подивимось, потім, звісно, зніму відео, як я пройшла свої 250 кілометрів за 21 день, тобто, що відбулося. Але ось зараз, фух, от я зараз ще бачу одну жінку прямо в рожевому повністю костюмі на площадці. Ну, блін, питання, як так? От як так? Просто, <laughs> якщо ви ще тут досидите зі мною, хоча б 2 хвилинки, ви просто побачите цей рожевий костюм, бляха. Просто на трасі здоров'я я зустріла вже десь 7 або 10 за 20 хвилин людей, які дали мені той стан, який я хотіла отримати, розумієте? Жінка в рожевому костюмі. <laughs> Так, вона не біжить, але вона повністю в рожевому костюмі. Такому ультракислотно, такому малиновому. <clears throat> Якщо ви ще хвилиночку зачекаєте, я прямо вам її покажу. Ось вона стоїть. Ух. Так. Ось вона. Бачите, ця жіночка, яка віджимається. Ось вона на моєму лівому плечі. Уху! Тому, друзі, Що я вам скажу? Саме так працює закон тяжіння. Тому давайте заходьте зі мною на мій 21-дневний денний челендж усвідомленої ходьби. Працюйте з законом тяжіння, здобувайте все те, чого ви хочете. Там я буду розповідати, що саме я роблю, навіщо я це роблю і так далі. Ну і, можливо, отримати якусь користь від цього. Тому всім пока. Пішла я далі.